дванадцятого січня близько десятої години ранку представники чорнобильських організацій разом з ветеранами війни в Афганістані та на сході України перекрили рух громадського транспорту на Ярмарковій площі. Причиною протесту стали зміни у закон щодо розподілу бюджетних коштів, який напередодні Нового року прийняла Верховна Рада. Ці зміни безпосередньо торкнулися перевізників, яким раніше кошти за пільгові перевезення відшкодовувались з державного бюджету, а тепер ці виплати лягли на плечі міських і районних бюджетів. Та, як відомо, бюджети як і в місті, так і в районі були прийняті до зміни у законі щодо розподілу бюджетних коштів, і в них не була передбачена компенсація для перевізників. Тому з нового року у маршрутних таксі почали відмовляти в перевезенні пільговиків, що за собою потягло обурення останніх, і ситуація, яка і без того була напружена, вилилась в акцію протесту. Близько години увесь громадський транспорт, що під'їжджав до зупинок, далі не мав змоги проїхати через мітингувальників, і пасажири маршруток були вимушені діставатись в назначені місця іншими шляхами, що також вилилось в суцільне невдоволення. Водії за цю годину повністю вибили зі своїх маршрутів, а люди по місту лише дарма чекали на зупинках. Доволі актуальними за цю годину стали послуги таксистів, адже багато людей, що спізнювались, не мали іншого виходу, як платити гроші за таксі. Міський голова Олександр Грицаєнко, який їхав на зустріч з пільговиками, попросив, аби ті розблокували дорогу, доки він не приїде. Погодившись з очільником міста, ліквідатори, афганці, учасники АТО та представники інших пільгових категорій відійшли на край дороги, і рух транспорту у Лубнах відновився. Міський голова, який прибув на місце, запевнив протестуючих, що на черговій сесії міської ради, яка відбудеться у п'ятницю, депутатським корпусом буде розглядатись питання, аби внести зміни до міського бюджету, щоб виділити близько сімсот тисяч гривень на відшкодування перевізникам коштів за пільгове перевезення.
Я про цю акцію не знав. А чого ви раніше ви говорите, що так і так, що от завтра ми плануємо провести акцію.
Олександр Петрович, ми прийняли рішення е, прийти на сесію у п'ятницю о десятій ранку.
Да, як... Mm.
Може, не всі, бо всі, може, не помістяться, але всі бажаючі запрошені туди. І ми послухаємо депутатів, подивимося, чи дійсно депутатський корпус підтримує виділення певних коштів. Е, дуже важливе питання і прохання.
Ну, я думаю, підтримую.
Е, ми завтра прийдемо на колегію, з вашого дозволу.
Mm.
От, е, було б непогано запросити на сесію перевізників наших, подивитися їм у вічі, які вони команди дають своїм перевізникам, що вони викидають оцих людей з маршруток. Тобто поспілкуватися.
Тоді, тоді хорошо, давайте так, це буде краще навіть.
Я думаю, що да.
І друге, і інші питання, які е, по газу і по всьому остальному, давайте тоді підготуємо звернення спільне міської ради і Чорнобильської організації і направимо Кабміну.
Олександр Петрович, ми завтра, ми завтра з керівниками громадських організацій, афганських, чорнобильських, ветеранських, підійдемо на колегію і ці питання всі вирішимо.
Хорошо. Тоді так і домовились.
Добре?
Добре?
Подібні зміни до бюджету доведеться робити і в районній держадміністрації, адже там також в день прийняття бюджету ні депутати, ні голова не знали, що наш уряд готує такі несподіванки. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».